Дня, шановні члени журі. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему про поширеність у природі та використання оксидів, кислот, основ та солей. А також з'ясуємо, яким же чином вони мають вплив на довкілля і на наше з вами здоров'я. Спочатку, для того, щоб ми з вами налаштувалися на нашу діяльність, я хочу запропонувати вам дещо уявити. Уявіть собі, будь ласка, що ви зараз знаходитесь на березі моря, де світить тепле сонце, віє вітер. Для того, щоб вам було краще це уявити, я пропоную вам поглянути на картинку. Отже, уявляємо собі, що ми на березі моря. Шановні учні, у мене запитання до вас. Як ви думаєте, які речовини оточують нас навколо, споглядаючи на цю картинку? Дмитро, будь ласка.
Ну, на картинці є H два О, це вода, і силіцій оксид, піс- пісок.
Так, дякую. В кого які ще є думки? Е, Дар'я, будь ласка.
У морській воді міститься натрій хлор.
Так, дякую. А, будь ласка, в кого ще є думки? Яна?
А, Наприклад, повітря, вуглекислий газ, С О два.
Так, дякую. Отож, а, насправді навколо нас дуже багато різних неорганічних речовин. І е, найпоширеніші з них ви назвали, споглядаючи на ось цю картинку. А, оксиди, кислоти, основи та солі оточують нас скрізь і в побуті, і в природі. І дійсно це досить поширені речовини, поширені і е, мають широке застосування. Давайте з вами поміркуємо, де можна знайти такі речовини, як оксиди. Вже було названо вуглекислий газ. Давайте подумаємо, де ще можна віднайти оксиди в літосфері, в гідросфері, в атмосфері. Які ваші думки з цього приводу? Будь ласка, Яна.
А, Ну, наприклад, мінерали, це також є там оксиди, той самий глинозем.
Так, дякую. Ще думки? Ви сказали дуже влучно, що в морській воді розчинена сіль натрій хлорид. А чи є там ще якісь солі, крім натрій хлориду?
Як ви думаєте?
Ну, звісно, є.
Так, добре. Давайте з вами попрацюємо наступним чином. Для того, щоб з'ясувати застосування різних речовин, оксидів, кислот, солей та основ, я пропоную вам попрацювати в таких міні-командах. Отож, перша команда – це Срібна Яна та Ткаченко Даная, будуть з'ясовувати застосування оксидів феруму, кальцію та алюмінію. Не шукайте багато інформації, тільки найголовніше, з чим, чим ви зможете з нами поділитися. Антоненко Валерія та Мовчан Дар'я знайдуть застосування сульфатної та хлоридної кислот. Максименко Дар'я, Руслан Пічкур та Нарожний Захар пошукають застосування кальцій гідроксиду та магній гідроксиду, де ми їх можемо застосувати, зокрема в побуті. Так? І про застосування солей в побуті і в медицині дуже коротко нам розповість Топчу Дмитро, Цьомра Софія та Ямковий Максим. Діти, знайдіть інформацію, використовуючи різні пошукові засоби, і е, у вас на пошук є буквально хвилинка-дві. Не шукайте багато, тому що час у нас обмежений, і ми вас всі послухаємо, і ви поділитеся цікавою інформацією з нами всіма. Хто знайшов і хто готовий розповісти, будь ласка, піднімайте руку. Так, Захар вже готовий. Захаре, будь ласка, ми тебе слухаємо.
Ну, кальцій гідроксид використовується для нейтралізації ґрунту в сільському господарстві.
Так, дякую. Діти, хто ще готовий, хто ще знайшов інформацію? Дмитро, будь ласка.
У сільському господарстві солі використовують для поліпшення якості ґрунту і підвищення врожайності сільських культур.
Так, добре. Ткаченко Даная, що ти знайшла?
А, Я можу сказати за ферум, він ви- е, використовується для виробництва там чавуну, сталі, е, ще може бути до фарб, е, потім може використовуватись для радіоапаратури, комп'ютерів і таке.
Зрозуміла. Ти мала на увазі сполуки феруму які? Солі чи оксиди?
Оксиди.
Оксиди. Дякую. Максименко Дар'я, будь ласка, слухаємо тебе.
Наприклад, кальцій гідроксид використовується для консервації овочів, для виробництва мила як допоміжна речовина, а для виведення різноманітних запахів воно нейтралізує кислоти. Не усі, але більшість. І також можуть використовувати як обеззараження, наприклад, е, обеззараження колодязної води від бактерій.
Дякую, цікава інформація. Цьомра Софія, будь ласка.
У медицині солі використовують, наприклад, е, фізіологічний розчин. Це е, розчин натрій хлору. Його використовують для промивання ран, очей, е, інфузорної терапії.
Дякую. Руслан Пічкур, тобі слово.
Е, Магній, магній гідроксид застосовується в пожежогасінні в спеціальних порошках.
Так, добре. А, Максим Ямковий, слухаємо тебе.
Так, я, наверное, скажу про харчову сіль. Вона найбільш відома сіль, необхідна для життя. Її використовують для приготування їжі, консер... е, цей, консервування продуктів, а також як засіб е, проти обледіння взимку.
Добре, Максиме, і дозволь, я тобі задам ще одне запитання. Чи важлива а, кухонна сіль, натрій хлорид для життєдіяльності людини? Чи може людина прожити, не вживаючи сіль зовсім? Як ти вважаєш, на твою думку?
Я думаю, ні. Без солі тяжело буде.
Думаєш? Думаєш, ні. Добре. А якщо людина вживає дуже багато солі або солоних продуктів, це якось вплине на її здоров'я?
Да, це теж буде погано там.
Це шкодить здоров'ю, так?
Так, так.
На твою думку. Так, дякую за твою, за твої думки. Мовчан Дар'я, будь ласка.
Сульфатну кислоту використовують для осушення, так як вона може поглинати велику кількість води. Для приготування акумуляторної кислоти, виробництва солей, фарб, ліків.
Так, дякую. Антоненко Валерія. Теж нам.
Сульфат використовується в будівництві як гіпсокартон і в медицині як гіпс.
Так, дякую. Валерія, на твою думку, а ось хлоридна кислота, де її можна знайти?
Де вона саме поширена чи де її можна знайти?
Де її можна знайти? Як ти думаєш? Діти, питання до всіх. Хлоридну кислоту де можна знайти? Можливо, ви згадаєте курс біології? Захар, будь ласка.
Можливо, в шлунковому соці.
Неможливо, а так і є, дійсно, вона міститься в шлунковому соці. Як ти думаєш, Захаре, а для чого вона там? Яка її функція?
Ну, щоб розщеплювати, ну, їжу.
Так, добре.
Так.
Можливо, ще хтось знає, яку функцію виконує хлоридна кислота в шлунку людини? Яна, будь ласка.
Ще вона ферменти розщеплює і сприяє кращому травленню.
Так, дякую. А,
Ой.
<laughs> Дякую. А, так, а, шановні учні, кого ми ще не почули? А, всі а, поділилися з нами інформацією, яку знайшли?
Ні, ще я.
Так, Яна, добре, розповідай, що ти знайшла.
Алюміній оксид е, використовують у будуванні, наприклад, літаків, також для всяких проводів. А ферум використовується для фарби, а також для добування, алюміній використовується для добування менш активних металів, і з алюмінія ще фольгу роблять.
Так, дякую. А, Дар'я Максименко ще хотіла щось додати, будь ласка.
Я хотіла додати про магній гідроксид, що його використовують для виготовлення різноманітних а, косметичних засобів, наприклад, для дезодорантів і масочок для обличчя. І також виготовляють з нього пасту для зубів.
Дякую. Отож, ми з вами е, з'ясували застосування, звісно, не всіх, а тільки деяких представників оксидів, гідроксидів, солей та кислот. А, давайте поміркуємо над таким питанням. Ось е, ми з вами сказали, що м, оксиди поширені в природі, кислоти а, можна віднайти, зокрема, в організмі людини, так? І а, ви, напевно, знаєте, що деякі неорганічні кислоти входять до складу мінеральних вод, наприклад, лікувальних. А, можливо, а, хтось здогадається, які кислоти неорганічні можуть бути у мінеральній воді. Можливо, хтось знає? Коли ви відкриваєте мінеральну воду, вона зазвичай газована, так? Яка ж кислота там може бути? Руслан, як ти вважаєш?
Е, к- е, карб, карб, карбонатна кислота.
Кар- Карбонатна, так. А, а ще в Україні є м, поширена одна лікувальна вода, яка називається нафтуся. Е, можливо, хтось з вас знає, яка кислота там є і надає їй специфічного запаху, смаку. Можливо, чули. Е, Дар'я Мовчан, будь ласка.
Можливо, сульфідна?
Сульфідна, так. І вона надає специфічного запаху, смаку, ну а також певних лікувальних властивостей мінеральній воді. А, добре, а у мене тоді, діти, до вас таке запитання. А чи а, можна знайти в природі, чи поширені в природі гідроксиди? Як ви вважаєте? Гідроксиди чи основи? Чи поширені вони в природі? На вашу думку?
Дмитро, будь ласка.
Ну, вони ж дуже активні, поэтому їх не так багато, як, як нам кажеться.
Дякую за твою думку. Яна, як ти думаєш?
Ну, я думаю, в чистому вигляді ні, бо це ж так, бо вони активні. А в складі, наприклад, е, ну, мінералів, я думаю, є, звісно.
Так, дякую. І дійсно, основи у природі не поширені. А ось, мабуть, найпоширенішими речовинами, які можна віднайти в природі, це все ж таки солі. Вони входять до складу різноманітних речовин, мінералів, корисних копалин і таке інше. Отож, сьогодні ми з вами з'ясовували, як, наскільки поширені неорганічні речовини і яке вони мають застосування. А тепер давайте поміркуємо над таким питанням, а який же вплив ці всі речовини мають на людину? Як впливають на нас ці речовини, про які ми сьогодні говорили? Чи мають вони а, корисне застосування, чи, можливо, навпаки, деякі шкодять? Поміркуйте, будь ласка. І е, чи могли б ми обійтися без перерахованих речовин в повсякденному житті? Валерія, як ти вважаєш?
Я вважаю, що ми не змогли б обійтись без них, але надлишок солей, можливо, шкідливий для ґрунтів.
Так, дякую за твою думку. Діти, в кого які ще є думки? Яна, будь ласка.
А, Я також думаю, що ми б не змогли б без них обійтись, наприклад, без тієї самої хлоридної кислоти, ну, нам не було би що, чим розщеплювати наші ферменти. Солі також важливі, ну, для нашого організму.
І не тільки, і не тільки натрій хлорид важливий для організму, правильно ж?
А на
Так, е, дякую. Е, Софія, будь ласка, як ти вважаєш?
Ну, наприклад, основи, якщо е, сильні основи потрапляють е, в природу, то вони ж небезпечні для, і для людей, і м, в природі, тому що вони підвищують е, і змінюють е, P H середовища.
Угу.
А для людей вони небезпечні тим, що там для шкіри, для очей вони небезпечні.
Дякую. А для ґрунту можуть бути небезпечні?
І для ґрунту так, вони теж небезпечні в чистому вигляді.
Так, дякую за твою думку. Захар, будь ласка, тобі слово.
Ну, я думаю, що, наприклад, без оксидів ми не могли жити, тому що оксиди використовуються в промисловості, і в будівництві, і в медицині. Але, ну, деякі з них, такі як оксиди азоту і сірки, можуть забруднювати повітря і погано впливати на наше здоров'я.
Е, Так, дякую. І ти е, зачепив дуже важливу тему, що дійсно є такі оксиди, е, оксиди сульфуру, оксиди нітрогену, які можуть спричиняти певні небезпечні природні явища, наприклад, кислотні дощі. Я думаю, що ви чули про таке явище, так? І також іще досить небезпечним є явище парникового ефекту. Можливо, хтось чув про таке явище і може розповісти нам а, дуже коротко, що це, в чому небезпека парникового ефекту. Або, можливо, а, можете висловити думку про кислотні дощі. Валерія, слухаємо тебе.
Можливо, можливо. А, це коли атмосфера Землі затримує тепло
Так, зараз.
і дуже велике нагрівання, і виділяються якісь певні гази.
Угу, дякую за твою думку. А в кого ще є думки, діти? Захар, будь ласка.
Ну, я підтримую думку Валерії. Це явище, коли певні гази в атмосфері затримують тепло, що виділяється від землі.
Угу, дякую. А чим можуть бути небезпечні кислотні дощі? Вже назва е, така м, досить неприємна – кислотний дощ. Яна, слухаємо тебе.
Ну, наприклад, забруднення ґрунтів. Це ж кислоти потрапляють в ґрунт і буде погано з врожаєм. Так само і для нас погано. Воно ж нам теж потрапляє на шкіру.
В дихальні шляхи.
Да.
Так, дякую. Дякую за твою думку. А, Максим, будь ласка, ще послухаємо тебе.
Да, ще можу доповнити думку Яни, що кислотні дощі, вони ж е, ще забруднюють водойми, кислотні дощі е, попадають в озерах і річках, що може призвести там до загибелі риб і інших підвод... ну, водних організмів.
Дякую. Захар.
Ну, я теж так думаю, що ці кислотні дощі можуть пошкодити рослини, забруднити водойми і можуть ще викри- викликати корозію.
Дякую. Отож, ми сьогодні з вами а, поговорили про поширеність у природі а, таких речовин, як оксиди, основи, кислоти та солі. З'ясували, яким же чином вони впливають на наш організм. Ну і е, підводячи підсумок, я думаю, ви кожен для себе зрозумів, що е, потрібно вивчати речовини, ті, які нас оточують, зокрема, тому що прожити без них ми, на жаль, не можемо, бо людина є частиною природи. І, е, як ви розумієте, в природі все взаємопов'язано. І живі організми, і хімічні речовини, і все, що нас оточує.
Я сподіваюся, що кожен з вас під час сьогоднішнього дослідження дізнався для себе принаймні щось нове і розширив свої знання, і, можливо, когось зацікавили питання, які ми сьогодні розглядали, і ми будемо надалі теж їх вивчати і лише поглиблювати наші знання і, в першу чергу, наше відповідальне ставлення до природи і до планети в цілому, на якій ми з вами існуємо. Дякую вам, шановні учні, за плідну співпрацю сьогодні, за те, що ви не боялися висловлювати свої думки. Бажаю вам подальших успіхів у вивченні такого предмету, як хімія. Дякую вам щиро.